Всім привіт з Ірландії. І я не можу, скажу цю дурню зараз. <laughs> А я знаю, що це нервує мою аудиторію, більшість аудиторії — це чоловіки, і мені казали. Так, я весь день ходила, в мене були просто вії накрашені, і не було тіні, я не накладала. І зараз я наклала, щоб, ну, в мене такий блідий вигляд під вечір, і я наклала просто, щоб так, що засвічує чомусь камера, і треба, ну, інший телефон вже. І подивилася в люстерко і зрозуміла, що тіні дає під очі. Розумієте? Що тіні. А так, коли не накладати, то нормально. Так, все, що хотіла сказати, з дурниць. Так, все, що хотіла сказати, і до побачення. Відео сьогодні буде коротке. А з дурниць це хотіла сказати, а з таких приємних речей, <laughs> цікавих для мене, інше. Так, всім хочу порекомендувати фільм «Дюна» 21-го року. Буде продовження. Якщо вам таке цікаво, він мені цікавий. Я взагалі фентезі почала дивитися, коли, ну, треба вивчати мову і щось дивитися англомовною, ну, озвучкою. <laughs> Англійською мовою щось треба дивитися. І от я почала перше фентезі дивитися. І ну, так я ставлюся до фентезі, це компіляція з історії. І вони відверто про це кажуть, але, ну, десь і затягнуло, десь я і не можу дивитися. І є таке засилля зараз цих всіх вигаданих світів, бісів, біси, Боже, це постійно якийсь то Люцифер фільм, то що тільки таке не може. От просто ти вмикаєш Netflix, а там, ну, все фентезі. Жодного щось цікавого для людини, яка любить історію, як я. І я не знаю, вже, може, треба було, щоб за фахом я була історик, а не психолог. Такі, я б про минуле думала постійно. Відійшла від реальності абсолютно. Я про це вже колись жартувала. Це я подрузі з Латвії розповіла, вона каже: «Боже, Катя, якби, каже, я б тебе зустріла, розповіла б тобі одного дня про Наполеона, іншого про Річарда Третього. А вона каже, я б тебе на п'ятий раз просто в божевільню здала. Так, про Дюна. Чому я про це говорю? Вибачте, тема, звичайно, в мене такі, ну, будуть, бо я про це думаю. <laughs> Мені цікаво, як формується свідомість і що впливає на нашу свідомість. Ну, фахово цікаво, може, і вам буде цікаво про це.
Ну, перше, що мене вражає в цьому світі і вразило, зачарувало мене друге. І про що я і поговорю. А перше, що мене вразило, це те, що вони відмовилися після війни від розумних машин і почали розширювати свою свідомість, свої здібності так, що вони, ну, навіть там прораховують навігацію до інших світів. Просто люди це роблять. Так що, ну, такий от світ, в якому люди мають інші можливості. Там багато там ордени різні, як вони впливають на формування світу через те, що вони розвинули свою свідомість. Ну, така критика стосовно взагалі всього там «Гри престолів», House of Dragon і, звичайно, Дюни, це те, що таке розвинуте суспільство, ну, наприклад, там фентезійне суспільство описує Game of Thrones з драконами і магією. І там ще це, ну, хоч якось доречно, феодальна система. А, наприклад, коли вони описують розвиток людства через багато-багато тисячоліть, яке дуже прогресивно і розвинуло свою свідомість, і це людство чогось теж в феодальному такому строю живе, який є абсолютно непрогресивним насправді. Тобто це минуле, і воно, це минуле вичерпало себе. Ну, вони б ще рабовласницький стрій показали як розвиток. Тобто треба вивчати не тільки історію, робити з неї компіляцію фентезі, як Кастанеда писав, що все компіляція, нічого нового. Все нове тільки Бог вигадує, а ми компіляцію робимо з цього всього. Ну, треба ще, окрім історії і компіляції, ще треба, я так розумію, ще суспільство, знавство вивчати, ну, що феодальний строй, чи краще історію, не знаю. А це от перша річ така. І друга річ, про яку я хотіла поговорити, і яка, звичайно, мене абсолютно зачарувала, бо мене зачаровують взагалі от, ну, все, що з цим пов'язано. Всі такі от фільми, якщо передивитися, це от будуть фільми про месію і про лідерів. Термінатор там, з дитинства я дивлюсь. І якщо ми беремо, то це ж не тільки я дивлюсь одна, не для мене <laughs> створюю, це популярне кіно.
І теорії лідерства мені цікаві. Я про формальне лідерство писала в своїй науковій роботі. І насправді всі ці, між іншим, Game of Thrones, вони теж знімали про лідера, так? Обіцяний принц прийшов і всіх врятував. І тут так само прийшов Месія, який зробив війну і змінив Всесвіт. І Пол, на ім'я Пол. Але вони показують, що, по-перше, вони взяли цю легенду, віру в Месію, і це була інтрига, вони підготували почву в суспільстві, що таку легенду запустили, що прийде Месія, чекайте, з мамою разом. І от прийшов цей Месія з мамою разом, і всі його сприйняли через підготовку багаторічну. Тобто, і потім цей Месія почав боротися проти цього культу, коли він зробив там революцію, війну, очолив Всесвіт, він почав боротися про розвінчення культу, його вбили за це. Бо нам насправді, от наша свідомість нами так грає, насправді ми хочемо вірити, що хтось прийде, якийсь лідер, якийсь пророк, якийсь Бог, і він возьме наші гріхи на себе, помре за нас. І от коли я почала відслідковувати цей ланцюжок, то я побачила відразу на Ютубі, зайшла на Ютуб, а там, що спільного між Джоном Сноу, між Полом і Христом, і Христа фотографія. Бо це все плагіат з Христа. І це все віра, наша віра в Месію, що от хтось прийде і врятує нас. А чому я про це говорю так чудернацько? Бо це як віра в комплекс Золушки, я про це колись, Попелюшки, не Золушки, Попелюшки. О, так ось. І я колись про це записувала відео. Це як в казки ми віримо, що прийде якийсь принц, і він врятує нас. І ми будемо чекати його вірно, і це призводить кожен раз до того життя, до того, що в жінок життя понівечено. Я про це вже розповідала, ще коли російською знімала. <laughs> А зараз отголоски, Золушки.
Мого минулого. І так само, якщо ми віримо, що там в чому такий був момент? В тому, що країна була пустелею, але технології дозволяли зробити оазисом цю пустелю. А вони не робили. А він зробив оазисом цю пустелю. І змінив таким чином всесвіт. І за це він і боровся. І от, а могли б вони не чекати на цього месію, а зробити давно оазисом свою пустелю, боротися за це. Так що я думаю, що як з принцем, на якого ми чекаємо, буває таке, так? Все життя, так, от разом, і якщо ми почекаємо, що хтось прийде і наші гріхи возьме на себе, мені взагалі здається, що це неможливо, якщо чесно. Ну так, я взагалі філософськи до цього підходжу. Тобто, якщо вам щось треба зрозуміти, а ви не розумієте, ну, наприклад, давайте, якщо я не розумію, що коли я торкаюся чогось гарячого, то я отримую опік, то який тут месія? Мені це треба зрозуміти і не робити так. Так і на стосунках, і на житті, і на всьому. І тобто, ну хто може, ну, єдине, що хтось може сказати мені, чи нам всім сказати, що та не роби, і ми повинні повірити. Може так. Ну, що ви думаєте? Я думаю, що це взагалі такий дуже пагубна ідея, як із попелюшкою. З комплекс попелюшки пагубна, це впливає на життя погано і псує нам життя. І так само комплекс, не комплекс, а віра в месію, що хтось нас врятує, покаже нам шлях, як нам жити. І давайте, скільки культів, скільки всіх цих Марій, Деві Христос, і вони нічого хорошого не розповідають, користуються цим всім. Правда? Так, чудернацька тема, ну, що я можу з собою зробити? Мені це цікаво. Я вам дякую. Дякую, пані Шепетуха, за те, що ви... Я від серця від цього, за те, що ви кажете мені кожен раз, та нічого. <laughs> Ну, що ви така ненормальна. Ну, ви не пишете, звичайно. І ми послухаємо. Я вам дуже вдячна. Люблю, обнімаю і, будь ласочка, на щось давайте подивимось. На океан, я думаю, красивий.
Це пляж біля Доніголу, гуляла по пляжу, вирішила, що дуже гарно і покажу вам щось хороше, а не то, що я купила одне і те саме. І такий момент, що от я була дуже тепло вдягнена, ну, пуховік на мені був. І холодно було тільки мені. Що це за прапор, я не уявляю. Всі інші спокійно були, як літо, і вдягнені, і купалися, і на човнах. Ну, тобто, якщо ти на такому човні маленькому, який я показала на початку, то ти повинен, звичайно, лізти в океан спочатку, в холодний. І діти купалися, і вони навіть в січні купаються. І я це теж знімала. Я не знаю, ну мені здається, що я пристосувалася вже до ірландського клімату. Ну, не так же.